Привіт, друзі! Сьогодні поділюся з вами тим, як я закриваю кільця детальки. Отже, самим першим аспектом, на який хочу звернути увагу, що у всіх, майже у всіх схемках, з якими я стикалася, закінчення детальки у нас іде 6 убавок, так? 12 стовпчиків у нас зараз в ряду, маємо пров'язати 6 збавляннячок і залишиться 6 стовпчиків. Але я так не роблю. Я роблю один збавляння, один збавляння, один збавляння і залишається в мене 9 стовпчиків в ряду. Пров'язала. Ось такий отвір в мене залишився. Ниточку обрізала і просто пров'язую з'єднувальний стовпчик. І нитку виймаємо. Одна ниточка залишилася. І тісненько затягуємо. Все. Пронизуємо ниточку в голочку. Далі ми голочкою піддіваємо передні стіночки петлі через одну. Отже, з тієї ми вийшли, цю пропускаємо, наступну ми продіваємо. Можна продівати із середини, і як вам зручно. І взагалі це можна робити без голочки за допомогою гачка. Проділи, підтягнули. Знову одну пропускаємо, слідуючу продіваємо. І підтягнули. Одну пропускаємо, слідуючу продіваємо. От і все. Три стібочки і голівонька закрита. Ниточку ховаємо всередину. В'язання тісне і дуже важко продіти голочку. Допомагаю собі інструментиком, тому що справді важко. І гарно затягую. Ось так от виглядає закрите кільце. Акуратно, нічого не випирає. Тут зараз голочкою підправлю, ну, голочку треба гострішу, бо це не призначена. Підправлю наповнювач ось так от, і все буде мега акуратно. Ось. Ось так, три стібочки і ось так от закриваю голівоньку.